Ой, ой, все, відлагала. І сьогодні я хочу зробити одне відео перед прямою трансляцією. Вона буде, але я не знаю скільки, у мене розрядився телефон. Так, зараз я покажу свій. О, іди сюди, іди сюди! Оп! Та блін. Так, зараз я покажу свій сад, бо він зовсім відновився. Вау! О, я хочу туди. <laughs> Зараз секунду, почекайте. О, боже. Боже. Вау, я просто в шоці. А! Я хочу попаркурити, як туди мені забратися? А! Блін, я застрягла. А ні, не застрягла. Вау. Мого друга теж є домик на де. Я? Блін. Я хотіла допаркурити. Нічого собі. Я тут такий нубік. Але мені дуже подобається. Боже, тут такий нубік. А! Так, буде від повного обличчя. Тут у нас є зонтик, можна забігти, і це буде ось так красиво дивитися. Так, ось тут у мене ось такий. Я не знаю, що це називається. Ось там в мене пальма. Тут, коротше, ліса. Тут в мене кокос, такі дерева, коротше. Тут квіточка. Це в мене росте якась ягода. Вона ось така ще прозора. Це якесь маленьке дерево. Там в мене ось тут яблучки. Ось тут бананчики. Це ото якась ягодка. Так, сюди трішки виноград заліз. Тут такий цвіточок, це банани. Ось це мій виноград. А ось там знизу помідор. Ось тут кукурудза. Ось таке. Тут в мене ягодки. О, боже! Ягодка. Блін. Ех, нічого собі, ягодка така нормальна. Так, котик, прокидайся, ти в мене завжди спиш. Ось тут квіточки. Блін, поливалки вже нема. Ось такі тут квіточки. І саме-саме головне, що я тільки пару секунд назад построїла, це ось такий. Бамбук трішечки просто не зійшовся. Ось тут квіточки, а це ось такий міні-домик. Ось. Мені він дуже подобається, тому що в мене тут такі якісь квіточки маленькі, все таке. Я вирішила, що тут буде домик. Тільки лягти і сісти не можна, але коли я зможу купити лавочку, то. О! Ти Блін, насіння. Тут, напевно, тільки я спішу. Угу. Тут знову яблуко. За 3000. Ну добре. О, <gasps> ананас! Купляю. Ось це в мене росте. Кстати, це семечко в мене є. Зараз я буду садити. Так, насіння це морквинка. Зараз морквинку я ось тут. Я завжди саджу ось тут морквинку, але я виходжу, і вона завжди пропадає. Я не знаю, <laughs> що це таке. Так, тепер у нас. Так, це бамбук. Я його. Куди? Кролик! <gasps> Кролик з'їдає морквинку, точно. Так, це в нас таке семена. Одна квіточка залишилась. Це у нас ось таке сімечко. Просто подивіться, яке воно гарне. Хочу ось так на обложку поставити. Ой. Так, зараз я звук убрала. Так, подивіться, яке насіннячко, я в шоці. Ого, вау. Ну таке красиве, одне я вже посадила. Тільки я не пам'ятаю де. У мене ось такі тут ліса, можна сказати. Блін, тут квітка, я хочу кудись сюди посадити. Та тут же місця нема. Ось сюди втикну. Що тут ось це? О, ідея. Я ось це маленьке кудись сюди занесу, тому що в мене є ота штучка така. Так, це. А, це ананаси. Ананаси на дереві ростуть. <laughs> Чи так? Добре, мені все одно, де вони там ростуть. Тут посерединки. Тепер я хочу взяти. Так, це. Не те, не те. Не то, не то. О, ось. Так, куди ти? Давай сюди. Ой. Блін, я ж тут садила дерево. Де воно? Я ж тут ананаси садила. Де воно?
Так, я зараз яблуню чи перчик яблуню. Ой. Яблунька хай ось тут буде. Мене вже так вратак, блін. Блін, ну я отут садила ананаси. Ні. Добре, зараз всіх животних сюди покладу. Так, тепер насіння. Так. Перчик. А перчик на дереві росте чи просто так? Я не знаю, але я посаджу його сюди. Зараз ну ось тут, якщо у мене тут щось росте. Так, у мене тут нічого не росте. Але ананаси куди ділись? Але, можливо, вони ще тільки пробуждаються, не знаю. Так, тут ось такий в мене великий сад. Ось тут просто я нічого вже не розбираю. А, ось це. Перці. Так. Ананас! Ура, ананас! Хух, ананас тут. І тут все хух. Так, тепер я туди піду, хоч в мене є телепорт. Це моє насіння чи що? А, ні, це не моє. А, ось цієї дівчинки. Ну, вона не встигне добігти до неї. У! Подивіться, скільки в неї лайків. А, я в шоці. Давайте ми тут подивимося. Клас. Це навіщо? Добре. А, блін, тут кататися не можна. О, мишка. Ось цю мишку заодно в мене і забрали. О, в неї дві. <laughs> Блін. Три. У мене цю мишку я круто. А, я не туди йду. У мене тут цю мишку забрали. Я ще не вставляла відео там, де мене обдурили. Добре. Так, а що я там хотіла? А, ага, ось тут поливалку якусь або хоча б лейку. Ой! Не ти, не ти, не ти. Так. Я навіть не знаю. Так, ну я вибираю саму просту, тому що тільки вона є. Я три візьму. Так, все. Я хочу поставити одну. Так, одна є.
Так, другу я сюди хочу. Так, стоп. А ну стоп. Ні, не туди. В смысле? Мені поливалку потрібно поставити. Добре, ось сюди поставлю. І ні, ні, не сюди, а якось звідси. В смысле? Я не можу поставити. Добре, ось так. Ні. <laughs> Так. Це щось дуже довго росте на нас. Дивіться, який маленький кролик. Ой, щось я російська завелика. Ну добре, пропустимо. О, вау. Подивіться. А! Які гарні хмари. Бачите, ось тут на краю видно, що небо, ну такий квадрат. Бо бачите, на перчик, що ну, зараз. Ось бачите, бачите? Ось туди дивіться, там, де на ананас, дивіться, бачите? Бачите, що за ананасом? Ну тут видно, що там якийсь край землі. <laughs> Край планети. Ну, дівчинка зараз, звісно, попрацювала так. Мені вже теж нікуди. Зараз щось куплю. Так, а це в нас що? Ну, прикольно, я б купила. Я б тут все купила, якщо б могла. Я так. Дуже хочу ось це. Ось це. Ось це. Банани в мене є. І все. Коротше, я все хочу, чого в мене немає. Я просто ж так. Так, вона ж там була, як вона туди телепортнулась? Ах! Все. Стоп, це в мене голова закружилася. Вона там і була. Так, давайте заглянемо сюди. Так. О, Боже! Ось на ось цей фрукт мене обманули. Подивіться, який великий сад! Я так люблю великі сади.
Особливо, по якій можна пострибати, побігати, полазити, попаркурити. Таке я люблю. Кого є такий же великий, прям великий сад, по якому можна полазити, пишіть в коментарях. Або на прямій трансляції ми будемо грати у "Вирости сад". Покажете свій сад. Я з радістю полазаю, блін. Уй, уй. І мені дуже подобається лазити в чужих огородах. А! Подивіться, мене не видно. І happy. А! А! Топлюсь! А! Головне, щоб хазяїн такого не замітив. Так. А як вилізти? А, все, хух, бо тут ресетнутися не можна. Ай, блін, як мені вибрати. Особливо я обожнюю якісь великі квіти, зараз покажу. А? Типу ось таких, що можна прям ходити-ходити. А я ще одна така небіха, що ходжу перевіряти насіння. Так. Тут нічого полезного нема. О, качельки. Уй, я хочу, хочу, хочу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А цікаво, що буде телепортнутися? А, нічого. У мене вже 14 лайків. Так, котик, що ти забув в моєму домікі? А, ти не в домікі? Окей. Так, собака, що ти там в кавунах риєшся? Так, я хочу просто назбирати урожай, щоб в мене дуже велике щось виросло, не знаю що. О, ананаси! Клас. Я не знаю. Я тільки сьогодні розібралася, як ставити. Ось це зонтик, все таке. Просто потрібно натиснути на молоточок і ось цю відвертку, і все. Добре, це відео добігає до кінця. Приходьте на пряму трансляцію, яка, я не знаю, через скільки буде, але думаю, скоро. Так що всім пока-пока, не забувайте підписуватися та ставити лайки. О, ось підписник прийшов. Всім пока!